Вітаю вас на своєму каналі Зелена Метушня. Любі мої глядачі, сьогодні я знову риюсь у хостарію, в своєму старому саду і хочу підняти знову тему, тема сос. Знову почалася коренева гниль на хостах. Звертайте увагу на це, бо коли загине рослинка, навіть половина її вже загине, то, напевно, ви вже не зможете врятувати цей сорт хости і доведеться з ним розпрощатися. От дивіться, всі такі гарненькі, всі такі яскраві, гарно розмальовані. І сьогодні пробігала. І ось подивіться, начебто все й гаразд, але зверніть увагу на листочок однієї з хости. Це хоста стриптиз. Всі листочки гарні і один-два пожовклі. Що це може нам сказати? А сказати, що там стопроцентна коренева гниль. Цей екземпляр я ще не копала, але поряд була ще одна хоста. Зараз вам покажу. Хотіла не знімати, але такий випадок цікавий, що вирішила вам показати. Дивіться, також побачила ось такий пожовклий край на хості. Почала її копати. Гарна коренева система, все з нею гаразд, але коли потягнула за хосту, то ось оцей екземпляр, на якому є отакі пожовклі краї, він у мене відірвався. І ось тут можна вже побачити, що вона відгнила. Добре, що поділок у мене тут кілька в цій хості. І я думаю, що я зможу її зараз прочистити, подивитися, які поділки не заразилися кореневою гниллю, обрізати до живого, до білого і врятувати ці хости. Зараз цю обмию, і якщо дуже гарно буде видно, де місце гнилі, я вам покажу. І ось подивіться, де саме була та поділка, за яку я потягнула, і вона відгнила. Бачите, ось. Всі інші поділки начебто живі, але треба все це вирізати і подивитися, що там заражено. Ось так, начебто Трошечки-трошечки ось такі пожовклі листочки. Можливо, хтось подумає, що пригоріли, але я кореневу гниль вже можу розпізнати, бо свого часу не розуміла і втрачала хости. Тепер все швидко зачищаємо, обробляємо фундазімом. Можна замочити, а можна цим порошком просто е, заробити зрізи, замазати, підсушити і висадити. Але якщо хост багато, то тоді краще замочити все в одному відрі. А ще хотіла вам показати не тільки оцю частинку, а донце. Ось дивіться, скільки коріння, все таке гарненьке. І ось починаємо чіпати саме донце. Бачите? Оце чорна пляма каже про те, що хоста почала підгнивати. Ліземо всередину, зачищаємо. А буває ще такий випадок. Дивіться, ця сама хоста вже полізла. Гляньте, відрізала шматочок, який був з гниллю. І ось подивіться, ми бачимо свіжий гарний зріз. Але це обман. Якщо полізти глибше, ви побачите ту кореневу гниль. Ну ось, зробила зрізи. В центрі все гаразд. Але бачите, яка площина виявилась. І оце старе коріння. І наступного року, можливо, буде таке, що вона знову загниє. Чому? Тому що оце старе коріння починає відгнивати, а молоді корінці, ось вони почали утворюватись. Оці корінці будуть живити нашу рослинку. Це її нормальний процес. Тому я, ось бачите, одну поділку відділила. І подивіться, тут невеликий зріз виходить, декілька старих корінців, але немає отакого старого пенька. Він такий твердий, і наскільки життєздатна буде рослина. Оця або оця. Оці молоді корінці, ось вони світленькі, вони наростуть швидше. За допомогою них вона буде живитися і триматися за ґрунт. До осені це вже будуть гарні-гарні коріння. А оце все зараз обріжемо, щоб воно наступного разу не загнило і я не втратила уже дві поділки. Ну все, ось так виглядає моя хоста. Бачите, кожна поділка, в принципі, з гарним корінням.
І ось тут молодих багато. Так, тепер вони будуть набирати силу десь років чотири-п'ять, але це краще, аніж зовсім втратити хосту. Бо вона ж красунька, подивіться, яка гарна. А ще я вам скажу, ця хоста, вона, бачите, коротенька, вона не набирала силу. І це вже повинно бути було з весни мене насторожити. Якщо вона тормозить в зрості, на одному місці сидить кілька років, то треба дивитись коренево однозначно. Ну все. Зараз буду копати ось цю красуню і дивитися, що там. Але вже вам цього показувати не буду. Я думаю, на прикладі однієї хости вже буде достатньо вам для вашого досвіду і для того, щоб побігти в хостарій і подивитися, що ж у вас там коїться. Лікуйте свої хости, і хай вони вас радують. До нових зустрічей!